Замість будильника вибух, замість пасочки з крашенками – побиті вікна. Ранок Великодня для дніпрян розпочався з атаки шахедами. Безпілотники знищили, але ударною хвилею пошкодило багатоповерхівки. Пані Людмила живе на сьомому поверсі. В її квартирі повністю вибило вікно на кухні.
Собачка якраз, е, коли був гучний такий вибух, то вона була на руках. Нікуди вона не втекла. Ну, трусило ще часа два її.
А вас?
Також.
У сусідньому під'їзді живуть рідні Ганни. Прокинула жінка від дзвінка бабусі. Каже, вони одразу і не розуміли, що відбулось.
Батько спав в цій кімнаті, яка виходить і де повилітали вікна. Звичайно, вони взагалі на тривогу не реагують, тому що ну, люди літні і чути погано, чують досить погано. Але ну, сьогодні вони надзвичайно різко проснулись від цього вибуху і, звичайно, і самопочуття погіршилось, тому що ну, і так уже бабушці вже майже дев'яносто років.
На своєму віці бабуся Ганни вдруге переживає війну, та тепер її дім атакують росіяни.
Вона була ще дошкільнятком, коли почалася війна, і згадувала, як вона з мамою переховувалась від німецьких фашистів, тепер від рашистських фашистів вона змушена терпіти.
Після вибуху вперше жінка обстежила квартиру разом із нами.
Да, і от то, що вилетіло. І от то, що позаклеювали. Ну, чесним словом. Ну, у людей гірше буває, тому ми ще дуже, дуже легко.
Міські служби та волонтери надали необхідну допомогу постраждалим, ліквідували пошкодження, підтримували психологічно.
Це допомогли волонтери, тому що ну, прибрати, коли прибивали, допомогли зібрати. Ну, зараз будемо виносити, будемо далі жити, відновлювати все. Нічого. Головне, що всі живі, здорові.
Найбільше постраждало дві багатоповерхівки. Поки вибиті вікна закривають плівкою та О С Б плитами. Заявки дніпрян продовжують надходити. Вже нарахували більше ста вибитих дерев'яних вікон та чималу кількість пошкоджених балконів. Анастасія Якубовська, Борис Єфімов, Dnipro TV.